Починаємо з вами говорити про порядок утворення та функціонування спеціальних груп вихованців закладів дошкільної освіти. Цей порядок набуває чинності з 1 серпня 2025 року. Спеціальні групи утворюються керівником закладу освіти на підставі заяви про зарахування дитини. Цю заяву батьки подають особисто або відправляють поштою чи електронно-комунікаційними засобами зв'язку. Спеціальна група утворюється у разі наявності контингенту дітей, навчально-методичного, матеріально-технічного та кадрового забезпечення. Також керівник закладу освіти має погодити утворення спеціальної групи із засновником цього закладу. Спеціальна група утворюється у разі наявності більше ніж 50% від граничної наповнюваності групи. Гранична наповнюваність групи може збільшуватись у разі потреби, але не більше ніж на одну особу. Засновник закладу освіти може встановлювати граничну чисельність вихованців у групі меншу, ніж передбачено шостим пунктом Постанови Кабінету міністрів України номер 381.